Всім привіт! Прорідили ряди ми дідового часнику. Тепер буде в нас вже викопка
Картоплекопалкою.
яка ще буде перероблюватися під скобу. Зараз копаємо тільки однією цією корзиною, щоб не перебити часник і ви зрозуміли. Так, починаємо.
Тут пішла долина. Дуже твердюща земля. І суха. Ого, понагортав я тут. Так. Ну, глибина нормальна, не для часнику така. А я думаю, щось він не тяне, я вже і блокіровку нажав. Воно щось старалося витягнути. Ну, але ж не побив. Нормально. Так, чотири плюс. Тут, можливо, п'ятірка. Чому дідовий тут менший? Тому що повітряна бульбочка з'їла. Нічого страшного. Так, і ось нормальний буде посадковий матеріал тут. Деякі є і такі проскакують. Це у нас піде на їжу. Вже трійки ми садити не будемо. чотири плюс п'ять, можливо, четвірки. Так що... Ого. Так, це ви зрозуміли. А оце, оце чорнозем просто потужність зашкалює. І він тягнув це М Т двісті. Оце така бриляка тут в долині.
Яка не розбивається. Ви уявляєте, як було копати тут вилами і проріджувати? На викопку часнику ми витратили десь на тому полі і на цьому близько п'яти тижнів. Та не близько, а п'ять тижнів точно. Ми не засікали, скільки точно, але п'ять тижнів точно. Ну, результати нормальні. Є дріб'язок іноді, іноді. Є таке, на їжу нормальне. От, і на посадку добре, і повітряною бульбочкою. Ми задоволені. Так що, кому було цікаво, ставте лайки і напишіть щось від себе, хто займається часником, в кого які результати. Буду радий почитати.